Таємне розслідування. Суд в Іспанії засекретив процес пошуку причини масштабного блекауту в Україні. Попросила про це прокуратура, аби не скомпрометувати результати розслідування. За попередньою інформацією, ознак кібератаки немає, однак суд перевірить усі версії. Які можливі причини такого потужного знеструмлення, що зачепило одразу три країни Є С – Іспанію, Португалію і Францію? І як може допомогти український досвід боротьби з блекаутами? Розкаже про це наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька.
Такого хаосу стара добра Європа давно не бачила. Не працювали світлофори, ліфти й банкомати. Зник мобільний зв'язок та інтернет. Зупинилися метро і залізниця. Люди не могли навіть придбати ліхтарики, бо термінали в магазинах не діяли. І що довше тривав блекаут, то серйознішими ставали його наслідки. На кону були людські життя, зокрема пацієнтів в операційних і таких хронічно хворих, як сімдесятидворічний Хосе.
No puedo respirar bien. En cuanto hago cualquier esfuerzo, me quedo sin oxígeno.
Я не можу нормально дихати. Щойно я напружуся, у мене закінчується кисень.
Al hablar mismo ya me va faltando.
Навіть коли я просто говорю, у мене вже закінчується кисень.
No puedo subir escaleras, ni llevar peso, ni nada.
Я не можу підніматися сходами чи щось носити.
Estoy en silla de ruedas con oxígeno y, bueno, dependo de la electricidad con lo que se llama electro.
Я в інвалідному візку, на кисні і залежу від електрики.
Жертв уникнути все ж не вдалося. За найскромнішими підрахунками загинули троє людей через ймовірне отруєння чадним газом від несправного генератора. А що ж стало причиною такого масштабного блекаута? Питання на мільйон. Версію щодо рідкісного атмосферного явища енергетичні оператори відкидають. Так само не знайшли жодних ознак кібератаки.
Normally in power system, we have what is called the N minus one criteria, which means that every installation in the system is allowed to fail, and there is an alternative installation available that makes sure that then the system does not fail if one element fails.
Зазвичай в енергосистемах ми маємо так званий захист ен мінус один. Це означає, що кожній установці в системі дозволено вийти з ладу і є альтернативна установка, яка гарантує, що через цей збій вся система не зупиниться.
That certainly didn't work out in the, uh, in the, in the Spanish case, seemingly.
Та це, вочевидь, не спрацювало в іспанському випадку.
Um,
Тобто, наймовірніше, в один момент сталося щонайменше дві або й більше аварій, які спровокували ланцюгову реакцію. А оскільки Іспанію та Португалію обслуговує єдина високоінтегрована мережа, країни поглинув морок. У цей час електрикою також ділилися з Францією, тож блекаут зачепив і її частину.
Without getting too technical, just to, to give you some sense of this, what's very surprising about a power grid is how all the components all across the country, we have power lines, we have transformers, we have buried cables, we might have wind turbines, solar panels, conventional generating plants, nuclear power plants, and they're all spread out.
Щоби не вдаватися в технічні деталі, просто уявіть, що по всій країні у нас є лінії електропередачі, трансформатори, дуже багато кабелів, вітрові турбіни, сонячні панелі, звичайні електростанції, атомні електростанції. І всі вони розкидані по карті. Якщо виникає несправність вітрової турбіни в одному куточку країни, це в електричному сенсі відчувається миттєво всюди.
On the map, you would, you would think they're all isolated, you know, different things, but actually they all interact with each other and affect each other.
Підтримка стабільності всього цього є справжнім викликом для інженерів.
Лише минулого місяця в Єврокомісії підготували ролик про комплект виживання на щодень. На тлі блекауту він отримав нове дихання.
Обов'язково тримайте при собі готівку. Вона королева у розпал кризи, адже ваша кредитна карта стане просто шматком пластику.
Те, що сталося в Іспанії та Португалії, а також частково у Франції, показує, що нам потрібно бути готовими.
Uh, in Spain and Portugal and partly in France, shows that uh, we need to be prepared. And it's not about alarming our people.
І справа не в тому, щоб лякати наших людей. Справа в тому, щоб бути впевненими, що у нас буде все необхідне протягом сімдесяти двох годин.
It's not about war. It's about all kinds of hazards.
Європа зробить висновки з цього блекауту, запевняють у Брюсселі. Бо навіть якщо це не кібердії, то вже точно яскрава демонстрація, як спричинити хаос одразу у кількох країнах за лічені секунди. Не потрібно ані бомбардувальників у небі, ані танків на землі.
Якщо все ж таки це буде як е, кібератака, можна в такий спосіб е, досягнути дуже значних е, негативних наслідків для європейських країн і взагалі для ен ес о і, для об'єднаної європейської системи. Якщо це буде висновок, що це кліматичне явище, в будь-якому випадку так само можна, можна це використовувати з точки зору моделювання кібератак. На сьогодні можна ж за рахунок ем, певного програмного забезпечення ввести в оману будь-яке обладнання, і штучний інтелект може дати команду, що саме така ситуація відбувається.
І не дивно, що першою підозрюваною, на думку європейцям, спадає країна-агресорка, адже це був би далеко не перший випадок саботажу, вчинений російськими агентами.
I'm in Ireland, an island a long way from Ukraine.
Я зараз в Ірландії, далеко від України, але наші зв'язки з Європою пролягають через підводні кабелі, високовольтні дроти постійного струму, що з'єднують нас із Британією та Францією.
Um, you know, we're connected. Our connections to the European power grid are through subsea cables, high voltage direct current cables connecting us to Britain and indeed to France.
І взагалі у нас є багато підводних кабелів, які передають інтернет-трафік, якими ми з'єднані також з Америкою.
Um, you know, we have lots of subsea cables that are bringing internet traffic, right?
І нас час від часу відвідують таємничі російські кораблі, які зупиняються над цими підводними кабелями і не бажають відповідати, що вони там роблять.
Very, very important actually in Ireland, we connect Ireland to America. Um, we're occasionally visited by shadowy Russian ships.
Європейський блекаут дуже схожий на те, що відбулося в Україні восени на першому році повномасштабної війни, після масованої ракетної атаки Росії. Відтоді наша енергосистема пережила чимало потрясінь та водночас вдосконалень, і нам є чого навчити європейців.
Будь-яку аварію можна уникнути, але в даному випадку, в першу чергу, ну, щоб для розуміння, для стійкості роботи системи, треба, щоб був достатній резерв генеруючих потужностей, які можуть заміщати ті, які вибувають. Це можна досягнути, наприклад, роботою акумуляторних батарей, так званих У З, да, установок зберігання енергії, або, як в Україні там передбачено. І, безумовно, це повинен бути, знов-таки ж повторюсь, резерв генеруючої потужності, наприклад, теплова генерація вугільна, якої в Україні було достатньо багато до повномасштабного Вторгнення.
Для Європи це означає одне – ще більше грошей на захист ключової інфраструктури. Хоча експерти наголошують, що цього разу обійшлося переляком, бо іспанцям та португальцям вдалося відновити електропостачання менше ніж за добу. Зокрема, завдяки постачанню електрики з Франції та Марокко. Попередній висновок щодо аварії – проблеми з сонячною генерацією. вісімдесят відсотків електроенергії Піренейський півострів виробляє з відновлюваних джерел. Але остаточні результати розслідування можуть стати відомими навіть не за тижні, а за місяці.
When I look back at some blackouts, sometimes they are quite understandable causes.
Може статися щось абсолютно незаплановане і химерне. У випадку з Іспанією вже говорять про якісь коливання потужності та напруги, і буде зовсім непросто визначити справжню причину цього.
You know, something I can't rule out. That transformer went on fire, and then it flashed into that power line. And okay, I can see where the problem came from.
Іноді бувають звіти, які не знаходять першу причину взагалі.
But other times it's much.
До розслідування інциденту вже залучили незалежних експертів з інших країн. А в самій Іспанії для вивчення цього масового блекауту створили комісію з кількох відомств. За справу взявся і найвищий кримінальний суд країни. Паралельно своє розслідування проводить і Єврокомісія, адже інцидент виявив больову точку Європи і легку мішень для гібридних атак. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.